Ми, на жаль, подекуди втрачаємо території. І сьогодні давайте розпочнемо знову з цю лекцію, скажімо так, з того, що ми втрачаємо території, наприклад, на Запорізькому напрямку. Є тут, звісно, що рухи окупантів, вони не є такими, я їх стверджую, що вони не є катастрофічно якимись гігантськими, наприклад. Але в мене вчора був такий, ну, не дуже приємний діалог для, з жіночкою, яка живе, наприклад, на південних околицях міста Запоріжжя, і вона от стверджує, що Василю, ви розповідаєте, що ситуація не така вже й критична, а мені, як жительці південних околиць Запоріжжя, яка відчуває обстріли артилерії, яка чує, що летять дрони, від цього спокійніше не стає. Друзі, при всій повазі, можливо, це цинічно буде звучати, але по факту це не про наші з вами відчуття та емоції, це не про наш страх, це про виживання країни. Навіть якщо зараз країна втратила у війні в сенсі руйнувань двадцять відсотків території, ті, що окуповані противником і де ведуться зараз бойові дії, все рівно вісімдесят ми зберегли, ми зберегли державність, і це є дуже велика насправді перемога української держави станом на сьогодні. І ми продовжуємо знищувати цю імперію. Тому потрібно ставитися до цього так. Це не про нас із вами навіть, це не про наші якісь персональні амбіції та емоції. Це про дещо більше, це про збереження української держави та нації. В, в розрізі десятиліть та століть, в тому, що Російська Федерація для нас була загрозою, а зараз її імперська можливість розпадається. Тому ці малесенькі просування на Запорізькому напрямку, я десятками разів вже говорив, що це насамперед бажання Російської Федерації вплинути на нас інформаційно, психологічно і морально, щоб ми виснажувалися, і таким чином, вони тільки таким чином, якщо українці розваляться, вони зможуть здобути якусь перемогу. Вони зможуть привести нас до капітуляції, вони зможуть, не знаю, можливо, взяти нас тепленькими і далі піти, окупувавши Україну, далі піти на Європу. Вони так, так зможуть це зробити. Інакше в них немає цих військових інструментів. Але об'єктивно ми будемо в ході цих процесів втрачати території. І наше командування, я сьогодні це поясню і покажу, воно готується до потенційної втрати територій на деяких локаціях, зокрема, наприклад, Східного фронту. Тепер перейдімо до змін, які відбулися за останній час на мапі Deep State, не лише на Запоріжжя, не лише Запорізької області вони торкнулися, але також, наприклад, і Донбасу. До прикладу, є просування, візуалізоване на мапі Deep State, в числі останніх в районі Зеленої долини, це Лиманська ділянка фронту. Перше, що варто сказати, це не просування щодня, немає цього щоденного просування, це накопичене просування. Навіть самі Deep State, якщо ви зайдете на їхні пабліки, прочитаєте, вони кажуть, що це не сталося ось так, це не сталося за день і за лічені години. Це сталося фактично, що за місяці боїв ось тут росіяни зайняли ось цю ділянку території, яка є надзвичайно активною. Лиманський фронт, він є надзвичайно активним, починаючи від Греківки і закінчуючи фактично що Торським на Лиманському напрямку. Ось тут Греківка, ось тут населений пункт Торське. І всі ці, вся ця локація між, між ними, між цими двома еліпсами, вона є дуже і дуже гарячою. От, наприклад, оцініть, зацініть активність роботи батальйону безпілотних систем шістдесят третьої механізованої бригади, яка якраз таки оперує в районі Торського. Вони показують, як буквально за лічені дні їхні оператори Б П Л А знищили п'ятнадцять гармат противника. Ось це і є знищення їхнього потенціалу. п'ятнадцять гармат противника за лічені дні. Але насправді тут росіяни прагнуть остаточно розрізати, скажімо так, наші плацдарми на лівобережжі Осколу на всьому Куп'янсько-Лиманському напрямку, Куп'янсько-Лиманській осі, розрізати ці плацдарми на лівобережжі Осколу, ізолювати їх і спробувати з'їсти по шматочках. Та наші бійці не дають їм так швидко цього робити. А чим довше це, скажімо так, буде, чим будуть збільшуватися темп їхніх втрат, тим менше шансів у них, щоб вони ці з'їли шматочки. Або якщо вони їх насправді будуть їсти, то щоб вони вдавилися, грубо кажучи, цими шматочками при, при цій їжі. Для того, щоб, до речі, ізолювати наші плацдарми на лівобережжі Осколу, їм треба бодай спочатку здолати опір на інших плацдармах, зокрема на лівобережжі річки Жеребець, де, власне, бійці шістдесят третьої бригади в районі Торського і оперують, і знищують ці гармати. Ось десять і до п'ятнадцяти ця цифра дійде. Повне відео, якщо ви хочете його передивитися, в мене є на телеграм-каналі. Ось, будь ласка, друзі, закликаю вас на нього долучатися. В описі до цього відео є посилання на мою телеграм-сторінку. Підписуйтеся на шістдесят третю механізовану бригаду, підписуйтеся на всі наші бойові підрозділи, щоб побільше трішки перемоги в ваших очах отримувати. Хоча тут насправді не про перемогу йдеться, а про адекватність. Адекватність полягає насправді в тому, що складна ситуація. Ніхто не каже, що вона легка, ніхто не каже, що вона там е, фантастично якась сприятлива для нас. Ні. Але задача, яка є, ну, вона не зміниться від того, чи Америка нам буде постачати патріоти, чи не буде постачати патріоти. Нам буде боляче і, і важко, але ми просто не вправі підписати капітуляцію, тому що капітуляція для нас буде автоматично означати смерть. От і все. От і всі фактично що обставини, які ми зараз е, спостерігаємо. І, зокрема, це стосується в тому числі і Лиманського напрямку. Тут я ще раз повторюся, от покажу ці амбіції росіян, які є. Вони хочуть розрізати наші плацдарми на лівобережжі е, Осколу, ізолювавши їх на три частинки – Куп'янську, Боровську та Лиманську. І от, власне, цей план вони намагаються зреалізувати. Але наскільки їм важко уже от у цій ділянці фронту стає, давайте якимось іншим кольором, помаранчевим, от у цій ділянці фронту їм стає рухатися до річки Оскіл. Тут вони вже застрягли на добрячих півроку і не можуть ізолювати повністю Борову. На Борову вони так само в лобову йдуть, але бійці, наприклад, третьої штурмової бригади, які тут тримають напрямок, вони показали учора просто революційне відео. Відео, яке котре стосується того, що третя штурмова провела Повністю роботизований штурм позицій противника за допомогою наземних роботизованих комплексів насамперед, ну а також повітряних дронів. Це на Харківщині е, наша третя штурмова атакувала ворожі позиції спочатку ен ер ка-шками, потім почала добивати їх еф пі ві-дронами. В підсумку домоглася чого? Що окупанти самі показали, що вони готові здатися. Вивісили такий спеціальний е, надпис із плакатом, що ми хотім здатися в плен. Ось, будь ласка, ми хотім здатися. Так вони і здалися. Вони вийшли з позицій, далі дрони їх провели відповідно до наших бійців, і наші бійці взяли цих полонених з числа Російської Федерації. Ось так відбувся. І це насправді найкращий показник того, як має бути, як має виглядати технологічна роботизована війна. Повністю роботизований штурм. Заїхали ен ер ка-шки камікадзе, розбили бліндаж, полетіли еф пі ві-дрони, ще підклали перцю трішечки росіянам. В підсумку далі дрони супроводили росіян до точки здачі нашим бійцям, і тоді вже тільки вийшли піхотинці в повній, повній безпеці під супроводом нашого дрону і спостереженням за ситуацією, взяли цих полонених бійців. Ось таку операцію унікально по своїй суті провели на Харківщині бійці третьої штурмової бригади. Я особисто не тільки в статусі журналіста, але й в статусі волонтера є в цій, в цій війні. І я е, дуже вірю в наземні роботизовані комплекси. Більш як рік я е, різними з різними підрозділами працював у сенсі ен ер ка. От в числі останніх я можу, це не, не в сенсі вихваляння, я зараз поясню, для чого я взагалі показую це відео. У мене є дружній фонд, з яким я співпрацюю, називається він ю ей. Це львівський фонд, який, власне, теж з яким ми зібрали близько двох мільйонів гривень на, в тому числі, наземні роботизовані комплекси для третьої штурмової бригади, до речі. Це наземні роботизовані комплекси «Тарган». Ось це відео офіційне, яке ми презентували на сторінках фонду з передачею фонду. Ось такі тарганчики поїхали до третьої штурмової. До речі, можливо, вони навіть і брали участь в тому штурмі. Але для чого я, власне, демонструю це відео? Воно показує, друзі, статистика, статистика цих, цих ен ер ка-шок. Вони вже два місяці як працюють в третій штурмовій бригаді. Хлопці дозволили сказати певні цифри за підсумком цих двох місяців. Так, велика частина з цих шести дронів, які була передана особисто мною та представниками фонду, вона вже втрачена. Але за ці два місяці ви собі лише уявіть цифри, які виконують ен ер ка. За ці два місяці шість машин проїхали близько тисячі кілометрів прифронтових шляхів. Тисячі кілометрів, які, власне, забезпечують логістику. Виконали дев'яносто одну місію. дев'яносто одна місія і логістична, і евакуя-, евакуаційна. Евакуювали дванадцять поранених, тобто дванадцять врятованих життів за допомогою наземних роботизованих комплексів. І перевезли на позиції двадцять три тони вантажу. Тобто, я веду до того, що Вірте і ви, донатьте і ви в цю складову наземних роботизованих комплексів. Вони зараз надзвичайно важливі для фронту, просто гігантсько важливі. Їхню роль неможливо переоцінити. І тому вони в нинішніх умовах технологічної війни, в нинішніх умовах тотального засилля еф пі ві-дронами, вони виконують надзвичайно важливі функції, що нам демонструє наочно третя штурмова бригада. А тепер я буду завершувати огляд, але таким, такою об'ємною темою фортифікації. Є такий чудовий французький осінтер Клемен Молан, Клеман Молен, перепрошую, який за допомогою супутникових знімків виявляє і проводить моніторинг того, як Україна готується оборонятися проти противника. Він постійно наносить на мапі приблизні локації оборонних фортифікаційних споруд. Я не можу сказати, що це якась там зрада тотальна, тому що такими ж самими супутниковими знімками володіє Російська Федерація, так само прекрасно це все бачить. Ну, зараз приховати фортифікації неможливо. Зараз можливо лише зробити висновки з того, чи вони взагалі готуються. Так от, друзі, відповідь: вони готуються, і вони доволі якісно готуються, реально якісно готуються. Ось така загальна картина погляду від Клемана Молена щодо українських ліній фортифікацій. Що ми на них бачимо? Помаранчевим кольором це майже фіналізована українська перша нова східно-донбаська або східна загалом е, лінія оборони, яка простягається аж від району е, Липців на півночі від е, Харкова, на північний захід від Харкова, е, продовжується околицями Харкова, доходить е, фактично що до локації Великого Бурлука, західніше, е, перепрошую, східніше Ізюму, західніше тих локацій, які зараз, про які зараз йдеться, е, де ведуться бойові дії Борова, тобто Куп'янськ, е, західніше Краматорсько-Слов'янської агломерації, західніше Покровська і завершується на південному Донбасі в районі Вільного поля. Давайте отак, от, щоб на більш звичній мапі Deep State я приблизно, дуже схематично окреслю, як виглядають е, ці фортифікації. Тобто вони розпочинаються навіть е, ще далі, аніж в Липцях, вони розпочинаються приблизно ось тут. Ідуть ось так південніше, е, західніше, боже, східніше Куп'янська, західніше Ізюма, східніше Слов'янська, Краматорська. Віддаляємо зараз знову карту, неправильно я зробив, ось таким чином треба малювати. Тобто це десь отак от ідуть ці фортифікаційні лінії. Е, от, це перша лінія фортифікацій, яку українське військо вже зараз спромоглося зробити приблизно з початку цього року. Червоним кольором, лівіше від помаранчевої лінії, візуалізується друга лінія фортифікації, яку так само українське командування створює в, скажімо так, Розуміючи загрози та небезпеку того, що ми можемо втратити основні наші оборонні позиції на українському Донбасі. Станом на зараз у нас є дев'ять таких ключових базових міст, навколо яких е, ведеться і буде вестися оборона. Одним із таких міст є, е, безперечно, Добропілля, яке є надзвичайно важливим у контексті оборони зараз на Донбасі. Ну, до Добропілля ми ще дійдемо. Давайте ще подивимося на ці інженерно-фортифікаційні споруди, як вони, наприклад, виглядають е, західніше Слов'янська, Краматорська та Дружківки. Ми бачимо, що вони, як вони виглядають, власне, так, це, от ви бачите, small entrenched positions, тобто маленькі траншейні позиції, це фактично, що тисячі, ну, окей, можливо, сотні, нехай будуть, якщо не тисячі, сотні різноманітних малесеньких траншей, протитанкових ровів, перешкод, які, число яких насправді що зростає, зростає і зростає. Вони поєднані в одну загальну приблизно логічну лінію, тому що зараз великих ротних опорних пунктів ніхто не будує, зараз все будується маленькими траншейками, які покликані в умовах дронової війни захищати фактично що нашу піхоту, яка перебуває там, наших операторів Б П Л А, які перебувають е, там. Ну, от таким чином будується ця лінія оборони. Е, Окремо слід приділити увагу, наприклад, свіжим фортифікаціям, які виникли навколо Добропілля, е, тому що тут дуже добре видно е, на власне супутникових знімках нові рови і траншеї, викопані буквально такі минулого місяця, впродовж червня, навколо Добропілля. Тобто, з того, що воно зараз, як воно виглядає, Добропілля, зрозуміло, що це важливий логістичний вузол для контрольованих нашим урядом районів Донбасу. Синім кольором додано ймовірне продовження нових ровів та траншей оборонних ліній навколо Добропілля, які можуть з'явитися в скорому часі. Червоним кольором це те, що вже є навколо Добропілля, і по факту Добропілля перетворюють на справжнісіньку фортецю. Загалом дві лінії навколо Донбасу особливо, вони пролягають за всіма цими основними дев'ятьма містами оборонними. От ми можемо на цій загальній карті схематично побачити, що головні дев'ять міст, які обороняють наші війська, це Сіверськ, Лиман, Слов'янськ, Краматорськ, Добропілля, Костянтинівка, Покровськ, Мирноград і також Дружківка. Всі вони мають навколо самого міста, власне, з жовтим кольором виділені оборонно-фортифікаційні споруди. Нова лінія позначена помаранчевим кольором. Вона ще, ну, скажімо так, не до кінця ще повністю готова, але вона вже близька на виданні. І червоним кольором візуалізується наступна лінія оборони, яка є ще більш сирою, там викопано по одному-два рови, але загалом це буде зростати, скажімо так, кількість цих цих траншей. Тобто тут всі прекрасно розуміють, для чого цих дві нові лінії зводяться з врахуванням нових реалій сучасних бойових дій з із застосуванням, зокрема, дронів. Тому що Донбас – це густонаселений регіон. Рух на Донбасі надзвичайно ускладнений для противника за рахунок того, що тут величезна кількість е- сіл, містечок, селищ, які самі по собі є е- оборонно-фортифікаційними спорудами, як такими, з підвалами, е- з будинками, з різноманітними укриттями, з гаражами, де можна ховати техніку і тому подібними речима. Далі за Донбасом, якщо ми візьмемо території Харківської, Дніпропетровської області, Запорізької області, це менш густонаселені регіони, вони більш степові, вони більш такі, ну, скажімо, що так, відкриті, це відкриті поля. І для того, щоб в цих відкритих полях оборонятися, потрібні нові тактики. Зокрема, потрібно будувати додаткові фортифікаційні лінії, які будуть дозволяти гальмувати, гальмувати і гальмувати противника. Те, що такі лінії будуються на захід від наших основних місць Донбасу, я ще раз назву їх дев'ять міст. Це Покровськ, Мирноград, Костянтинівка, Дружківка, Добропілля, Костянтинівка, я вже сказав, так, це Слов'янськ, Краматорськ, Сіверськ, Лиман. Ось дев'ять міст, які зараз складають основні наші фортифікаційні фактично що можливості на Донбасі. І для когось це може бути панічно, що, мовляв, західніше них будуються нові лінії. Для мене, навпаки, це відповідь про те, що наше командування готується до гірших сценаріїв. І це правильно, і це реалістично. Тобто ми можемо не допустити цих гірших сценаріїв, якщо покращимо раз, два, три, чотири, п'ять, покращимо управління, покращимо ще там щось, а, краще будемо послуговуватися нашим ресурсом, будемо збільшувати наш ресурс дроновий, будемо виробляти ще якісь там ракети, наприклад. Але ми маємо розглядати цей більш негативний сценарій, потенційно він також можливий. І те, що будуються такі фортифікації, це просто супер правильні речі, які, я вважаю, мають бути. А станом на той час, поки росіяни гальмують на Донбасі, наші війська роблять насправді все можливе від того, для того, аби ну просто їм сплутувати карти настільки, наскільки це можливо. І е, поки цього не сталося, по суті, от є певні асиметричні удари, які дозволяють краще стримувати противника. Наприклад, таким асиметричним ударом минулого тижня був удар по Донецьку ракетами Storm Shadow, і відтак відбулося в Донецьку знищення усього командного складу восьмого загального, восьмої загальноармійської, восьмої загальновійськової армії Російської Федерації, яка, власне, здійснює наступ на Покровському та Торецькому напрямках. Вже зараз почали з'являтися некрологи із підтвердженням таких втрат повністю всієї ланки командного складу восьмої загальновійськової армії. А як ми розуміємо, що це не просто втрата, коли мінусують генералів, полковників і керівний склад цілої армії, відповідальної за наступ на напрямку, то ми отримуємо схему удар, пауза, хаос. Тобто після удару виникає такий вакуум, пов'язаний з паузою, з нерозумінням, хто чим, як керує, які рішення ухвалює. І далі це породжує певний хаос. Поки цей хаос не буде подоланий, доти є такий геп вакуум по управлінню. І це дуже важливо в сенсі гальмування росіян. Тобто це розриви всього – командної ланки, зв'язку, управління і багато-багато чого іншого. Підтвердження ці, прошу дуже. Ось некролог з Російської Федерації, що ліквідований начальник зв'язку цієї восьмої загальновійськової армії полковник Скирневський. Проєкт Killed in Ukraine теж показує ліквідацію іншого полковника, власне, відповідального старшого офіцеру цієї армії. Тобто це фактично два, два підтвердження, перепрошую, це два підтвердження того ж самого Скірневського з двох різних джерел, тобто два різних некрологи на нього. Крім цього, раніше ще була інформація про те, що ліквідовано Т В О командувача цієї загальновійськової армії Гарячкіна Руслана, він теж, до речі, полковник, що доволі таки дивно. Але загалом логіка ця зрозуміла. Псуючи карти, руйнуючи логістику, наприклад, на окупованому півдні Запорізькій, Херсонській області, те саме, ті самі дії виконують наші бійці і виконують їх насправді успішно. Тому, шановні, не впадайте в паніку, підтримуйте Сили оборони, підтримуйте наземні роботизовані комплекси, вірте в Зе Ес У, долучайтеся до Зе Ес У, бережіть свою, своє ментальне і фізичне здоров'я.